Ми сьогодні повинні розказувати дітям своїм, як ми наповняємося Духом Божим. Тому що праздник жатви – це день сходу Духа Святого. Читайте Діяння друга глава. В день П'ятдесятниці, коли ми були всі вместе, так написано, да? І так далі, зійшов Дух Божий і тому подобне. Ви замітили, фурси вже на іних язиках там балакають. Тому подобне. Вони поють там, знаєте, говориться, і говорять, що ми создаємо такі псалми на, на двох язиках. Я дуже рад, що ми бачимо сьогодні ромів, які славлять Господа. Ми благодаримо то, що вони дійсно пізнали Господа і сьогодні можуть радуватися. Знаєте, говориться, роми — це ж всі колдуни, гадателі, чародеї і тому подобне. Все оставили. Прийшли до Бога і радуються, і славлять. Жатва – це кінець світу. І я би хотів би, щоб ми були готові.